Привіт усім! Радо вітаю вас на своєму каналі, де я показую свій шлях до митця. Одного дня мені прийшла цікава ідея в голову. А що якщо взяти до основи свого малюнку карти таро? Це загалом доволі цікава практика, оскільки карти таро мають дуже багато різних символів, елементів, які можна використати як натхнення. Крім того, карти мають одну дуже класну перевагу. Вони фізичні. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, з Pinterest, де ти заходиш і стрічка є безкінечна, тут ти можеш себе взяти і обмежено, наприклад, обравши три карти. Я вирішив у даному відео провести такий маленький експеримент, обрати е, три карти і на основі цих карт намалювати малюнок. У мене є ось такі е, цікаві карти з котиками, е, тому я думаю, це буде ще в рази цікавіше. Ось, маю перед собою колоду. І зараз я буду обирати три карти, на основі яких я буду робити свої малюнки. Отож, бо так, давайте оцю лицар жезлів. Мішанемо, давайте ще раз. Далі дев'ятка кубків. Так, і... Так, і колесо фортуни. Блін, <laughs> цікаве таке співвідношення. От. А, ну що, будемо переходити помаленьку до скетчу. І подивимося, що в мене вийде. В загальному я хочу приділити цьому близько одні-дві години, не більше, цьому малюнку, щоб це було більше як така як розминка, типу, на саму ідею. Маленький дисклеймер. Я сприймаю таро швидше як джерело візуального натхнення та можливий інструмент для внутрішнього самоаналізу через символи. Я загалом не вірю в магічні прогнози і щиро не раджу вам покладатися на тарологів чи астрологів у житті та творчості. На жаль, або чи на щастя, вони не навчать вас малювати як майстри, і це справа тільки ваших ручок, практики та терпіння. Плак-плак. До речі, нагадую про лайк, підписку, коментар, як і позитивний, так і негативний. Якщо негативний, то бажано з конструктивною критикою. Найбільше мене тут зацікавило це символізм і можливість трактувати карти по-своєму. На мою думку, це схоже на пошук натхнення. Часто ми дивимося на якісь картини, і акцент та сенси, закладені автором, можуть відрізнятися від того, на що ми звертаємо увагу. І це дає можливість нам піти трохи далі в своїх думках та ідеях. Загалом, якщо побіжно повернутися в історію, таро беруть свій початок ще з епохи Ренесансу, якій притаманні були нові ідеї та переосмислення. Перші двадцять дві карти створив Боніфаціо Бембо у Мілані. Вони використовувалися як козирі для гри серед знаті, яка тоді називалася тарокко. Карти відображали систему устрою. Старші карти відповідали за двір, Короля, королеву, принца, принцесу та еліту, таких як свита та вельможі. Решта п'ятдесят шість карт відповідали за простий народ і мали чотири масті. Жезли – це роботяги та раби, мечі – військо та вартові, пентаклі – заможні бояри та купці, і кубки – це звичайні люди, художники, музиканти та письменники. Ворожіння на таро з'явилося лише наприкінці вісімнадцятого століття і лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з розвитком руху New Age таро почали використовувати в окультних ритуалах. Якщо вам цікава детальніша історія, то рекомендую вам відео від каналу Цікаві Історії. Посилання залишу в описі до відео. Доволі часто до карт таро приписують Юнга із його архетипом, але сам Карл не користувався таро для передбачення майбутнього, а вбачав у них символічну передачу динаміки людської психіки. Архетипи Юнга символізують фундаментальні людські мотивації та соціальні ролі. Дані архетипи глибоко вкорінені в колективному несвідомому та проявляються у снах, міфах і поведінці, і відповідно можуть бути відображені в таро. Далі в цю тему я заглиблюватись не буду, оскільки в першу чергу я детально не знайомий із його працями, а в інтернеті зараз потягають, що Юнг на таро гадав архетипи. <laughs> Загалом в даній точці мені таро здаються прикольною штукою, щоб покупатися якраз в візуальних образах та історіях, що можуть виникати в моїй голові та, відповідно, в житті. Загалом я вважаю, що митець часто є провідником своїх емоцій та дзеркалом настроїв та ідей з навколишнього світу. До таро також звертався і Сальвадор Далі. В нього є власний набір «Універсальне таро Далі». Митець створював нові твори мистецтва для кожної карти, і майже дев'яносто відсотків яких були створені шляхом малювання або розфарбовування та колажування уже із існуючих шедеврів. Таким чином, Далі не створював якихось нових символів чи знаків, він використовував твори старих майстрів, щоб сказати, що це також є своєрідним таро, і показати нам те, що в даних творах є глибші сенси і ширша реальність. Окрім історичних мистецьких посилань, у всій колоді також є три повторювальні мотиви: метелики, які традиційно представляють психіку, милиці, які, на думку Далі, мали подвійне значення, що представляє дуалізм свідомості та несвідомого, а також внутрішнього і зовнішнього світів, та тіньові сліди людських фігур, які можна розглядати як примарні повторення ключових моментів конкретної карти. В Україні до таро звертався Володимир Іванов-Ахметов, заслужений художник України та викладач, доцент кафедри графіки ка пе і у своїй серії офортів «Таро Великий Аркан». Про свою серію він казав таке: «До цього я робив офорт «Роковий портрет», малював себе у кривому дзеркалі.
І мене схопив інсульт за два тижні. А це уже зворотній бік дзеркала, цікавіше. Пам'ятаю, читав щось з художньої літератури, один з персонажів потрапляв у різні ситуації по таро. Отже, подумав, що я можу потрапляти то в одну ситуацію, то в іншу. Тому вони дуже особисті. Для мене це не гадальне, а розгадальне таро. Звісно, певні символи залишили, деякі сюжети підказували саме життя, знайомі і незнайомі люди. Наприклад, побачив якось чоловіка біля метро, який співав і ходив з кермом. Розповіли, що він потрапив в автокатастрофу, загинула дружина і діти, тож він з'їхав з глузду. І саме цей чоловік став персонажем карти Блазень. Карту імператора Володимир малював з електрика. Вежа відображає події одинадцятого вересня в Нью-Йорку. На деяких картах відобразив художник і певні речі чи думки з приводу ка пе і, де працював. Отож, як бачимо, в даній темі є багато можливостей для креативу. І загалом подобається даного типу челендж, коли ти складаєш собі рандомні карти і дивишся, що ти міг би намалювати, тим паче, як я казав на початку, вони фізичні. Можеш витягнути їх у будь-який момент, не заходячи в Instagram чи Pinterest і не просто не тонучи в потоці тих картинок і себе демотивуючи. І також є відчуття цієї гри. От, загалом, зараз я відчув натхнення більше пробувати таких ось дивних малюнків, пробувати малювати, до речі, в чорнилах метал. І мені дуже сподобалась текстура, яка використана в даному колі. Тому я думаю, я ще буду це використовувати. І, в принципі, буду пробувати ще подібні челенджі. Тому чекайте нових відео. Дякую всім, хто дивився до кінця. Дякую за увагу. До зустрічі!